двадцять шість живописних робіт та дві графічні, створені за допомогою програми штучного інтелекту, увійшли до експозиції викладачів Закарпатської академії мистецтв Антона Ковача, Івана Небесника та Олексія Динника. Тут є різнобарв'я зображеного, абстракції та реалізм, точні фігури, портрети і алюзії на події сучасності. Також є парні, серійні роботи, виконані полотна у різноманітних техніках та жанрах. Назвали виставку символічно «Джерело».
Шукав якусь метафору до поняття школи. Справа в тому, що джерело – це потік енергії, до якого ти приєднуєшся в якийсь момент. Так? І коли твій час, ну, ніхто там точно не може спрогнозувати. Да? Коли він завершиться, теж ніколи не можеш спрогнозувати. Да? Цей потік, він існує. І, і це така дуже гарна метафора от якраз школи. Тобто школа існує, ти можеш з неї черпати знання, ти можеш їй щось віддавати, але це такий, ну, процес взаємообміну.
Поруч із сучасним живописом є й картини у стилі так званої традиційної закарпатської школи. У цьому і є унікальність виставки «Джерело», переконані мистецтвознавці. Кожен із викладачів прагнув своїм прикладом змотивувати студентів до творчості, тим паче, що й експозицію приурочили до двадцятиріччя новітньої мистецької освіти на Закарпатті.
Мета її – зібрати викладачів нашої академії, які так мислять достатньо подібно між собою, і вона би мала бути не просто творча, а й трошки дотична до педагогічного процесу. Ці всі роботи, які ви тут бачите, мало би формувати нове мислення у молодого покоління тих студентів академії, які ми маємо. Мені цікаво подивитись на власні роботи, які вже були експоновані в новому форматі. Тобто сусіди інші, плюс зали, і плюс контекст. І я дуже такий був здивований, саме як автор, що від цих всіх факторів залежить нове прочитання твору. Тому я тішуся, що попав серед молодих і буду мати можливість, можливо, молодіти творчо.
Окрім того, виставку художники присвятили своїм колегам-викладачам, а також студентам. Вихованці Закарпатської академії мистецтв із зацікавленням переглядають картини експозиції та зазначають, поєднання класики із сучасними елементами має вигляд не просто новітнього підходу, але й є ковтком свіжого повітря. Всі троє викладачів мають різні художні стилі, які об'єднані спільною ідеєю любові до того мистецтва, у якому вони творять.
Кожен особливий і різний по-своєму. І насправді для мене дуже було дивним те, коли я почула, що в них разом буде виставка, тому що це такі е, три людини, три Е, митці, які мені не є подібні між собою. Але вони дуже круто поєднуються, і я насправді в захваті від виставки. Дуже мені подобається дивитися на наших закарпатських митців у такому амплуа, що вони змогли якби вирватися з тих рамок, що тільки закарпатський класичний живопис і так далі. І це насправді показує, що наша закарпатська школа живопису ще дуже-дуже крута, і нам є куди йти, і в нас є люди, які нас можуть повести за собою.
Переглянути різноманіття полотен експозиції «Джерело» можна у виставкових залах Закарпатського музею народної архітектури та побуту до п'ятнадцятого травня.